На сто сімдесят третьому кварталі. Двокімнатна, кімнати окремі. Меблі всі залишаються. Коридор доволі просторий. Спальня. Також трошки з меблями і з великою каморою, з якої можна зробити гардеробну. Ось о, з двох половин. Йдемо далі. Кухня. Тут є все необхідне. Мийка, є пральна машинка, холодильник. Ну і ванна кімната. Вибачаємося, світла зараз нема наразі, але все буде зроблено. Отака квартирка, бюджетний варіант.